Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ох, крута тема.
Доброго ранку! Як правильно прокидатися? Сьогодні будемо говорити, розбирати разом з експертом, з лікарем-сомнологом, кардіологом, президентом Асоціації медицини сну Юрієм Погорецьким. Але спочатку розкажемо вам невеличке дослідження. Як виявляється, і британці, і американці довго досліджували людей і випитували у них, як хто прокидається.
І?
З'ясувалося, що більшість людей у Британії відстрочують свої будильники і прокидаються з такими, знаєш, відстрочками, як про які ми розповідали, на десять, на двадцять хвилин.
Угу.
Інше дослідження сказало, що е, е, у американців та ж сама історія. Часто вони ігнорують звуки будильники. Ну і можемо сьогодні дізнатися у експерта нашого, якого ми запросили, чи шкодить це здоров'ю, як правильно прокидатися і е, чи варто підбирати якісь спеціальні звуки для прокидання, і що це взагалі у нас таке ось тут на столі?
Це не те, що ви подумали, це не... Це на очі, це не бюстгальтер, хоча по формі воно трошечки нагадує.
Ото, отак, отак.
Так, друзі, отже, запрошуємо в студію експерта, сомнолога, кардіолога Юрія Погорецького. Пане Юрію, заходьте, будь ласка. Ви нам сьогодні конче необхідні.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, подивіться, друзі, значить, доброго.
Доброго ранку.
О, вітаємо.
Дякую.
Мій, е, мій вчорашній кейс і момент. Я проспав роботу. Е, виявляється, по-перше, я забув завести будильник. По-друге, щоб не проспати, а іноді з будильниками просипаю. Ось подивіться на мої будильники до ефіру. Як я заводжу будильник? четверта п'ятнадцять, четверта п'ятнадцять, двадцять, тобто різниця в часі десять-п'ять хвилин. Потім п'ять хвилин, три хвилини і так далі. Тому подібне, допоки не прокинувся. У нас десь десять будильників за ранок. А що зі мною відбувається? Це правильно чи ні?
Це вже діагноз?
Щоб правильно просипатися, треба буде навчитися правильно спати.
Ага.
Як ви війшли в сон, як ви прожили день і як вам буде дарований цей сон. І тому на ранок оце зміниться. Максимум буде три будильники. Особисто зараз я проводжу такий же самий експеримент на собі. Колись я досяг такого успіху, за п'ять хвилин до будильника я пробуджувався.
Та ладно.
Але я строго відстежу закони культури сну. В десятій годині лягав, на шосту будильник ставив.
Угу.
За п'ять хвилин до будильника до спрацювання я вже пробуджувався.
Ага.
Я досяг такого, такої можливості.
Але дивіться, дивіться, от чому я ставив таку різницю в часі невеличку, десять або п'ять хвилин. Справа в тім, що, по-перше, стільки багато будильників, що я боюся проспати таки, а по-друге, я собі даю можливість трошечки ще, ну, полежати під ковдрою.
Угу. Це вже стрес.
А Валя, у тебе як?
Ну, теж дуже схоже. Давайте зрозуміємо, що відбувається з мозком людини, що відбувається з мозком Руслана або іншої людини, яка ось так відстрочує прокидання на п'ять, на десять хвилин, яка вже в стресі засинає, тому що боїться, що проспить.
Ну.
Згадаємо циркадні ритми і цикл сну. Як відбувається? Таких має бути п'ять заходів. Глибокий сон, поверхневий сон, глибокий сон, поверхневий сон.
Угу.
П'ять циклів, по дев'яносто хвилин кожний.
Угу.
І важливий момент, в який момент спрацює будильник, чи в глибокій фазі сну, чи на виході, на поверхневій.
Угу.
Якщо розбудити людину насильно в глибокій фазі сну або будильником, любим чином, він буде млявий, втомлений, роздратований.
Що? А.
Угу.
А якщо вже на виході зі сну, поверхневі фази сну, легше буде прокидання. Тому, якщо ми збережемо цей, ці ритми по дев'яносто хвилин, прорахуємо, то ідеально за п'ять хвилин до будильника ви будете вскакувати. А це рекомендації Американської асоціації кардіологів того року, в серпні місяці, вони внесли восьмий пункт, там десята-дванадцята година.
Так. Ага.
Обов'язково. Здоров'я починається зі здорового сну. На кінець-то. Сомнологам це бальзам на душу. Всі, правильне харчування, холестерин, тиск і так далі, фізичні вправи, але в першу чергу треба бути виспаним, бадьорим, активним.
А не так, як ти, Руслан, засинати о третій ночі напередодні. Ви...
А потім в четвертій вставати. Ну,
Ви сказали дуже важливий момент. дев'яносто хвилин – це триває ось ця фаза циркадного сну. Тобто ми можемо, якщо раптом Руслан лягає о третій ночі, або так трапилося у когось з наших глядачів, о першій ночі, о дванадцятій, але хочемо м'яко встати, можна вирахувати, додавати по цих дев'яносто хвилин і тоді ставити будильник.
так.
Навчіть, будь ласка, цій схемі.
Якщо ви в десятій лягаєте і засинаєте за десять хвилин, а не за двадцять-тридцять,
Угу.
Угу.
то вже включається цей цикл. Тому будильник треба ставити з запасом плюс-мінус на то збудження і вирахувати цей момент.
Боже збав. А.
Якщо ви за десять хвилин заснули, за годину до сну ви виключили гаджети, перестали дивитися, перезбуджувати себе, синє світло екрану монітору включило.
Угу.
Так думки заважають заснути.
Ви так проживіть день позитивно, щоб з думками в сон не йти. З коханням ідіть, з обнімашками, з поцілунками йдіть. Тепла ванна, душ, йога. Так, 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 так.
Давай, давай, обійму, обійму тебе.
І вам буде дарований сон, і ви спокійно виспитеся.
Ну, якщо нема кому обіймати, то ж сам себе обіймаєш, чи що?
А, ну,
То ти хоча б вирахуй по цих дев'яносто хвилин, але ж це настільки важливо.
А.
Ти засинаєш і рахуєш хоча б два-три цикли по дев'яносто хвилин, це більш вірно, і ти тоді легше прокинешся.
Угу.
Це дуже крута формула.
і тоді знайдеться та половинка, будете виспаний, активний, сексуальний, і знайдеться кому і як
О,
Очі відкриються.
обнімати.
слава Богу собі, що ви про мої сни не знаєте нічого. Друзі, дивіться, от будильник на смартфоні пропонує різні варіанти звукового сигналу, що дуже важливо. Як, як обрати, через який звук ми маємо прокидатися?
І чи залежить це взагалі на наш сон?
Чіткий, гучний, бам-бам-бам-бам, або навпаки, такий лаунж. А ну давайте, давайте послухаємо варіанти.
Краще ліс.
Ліс?
Пробудження лісу.
Слухайте, я зараз засну. Мені так гарно, я себе відчуваю в лісі на гамаку.
Ось так, да?
Водоспад.
Зразу в туалет побіжиш.
Водоспад. Ідеально.
Валя. Тут дзюрчить водограйчик, а не...
Ідеально.
Що це за табір піонерський який? Ага.
Комфортність. Вибрати собі комфортність.
О! Ну це жах просто, це стрес. Ну це вже точно. Це поліція.
Це нагадування, що не треба, щоб не треба було стресувати з самого ранку. Пане Юрію,
Експериментуйте, експериментуйте, підбирайте саме ідеальний такий варіант, що вас легко пробуджує.
тобто, що плавно нас виводить із глибокого сну в поверхневий і
Ага.
Так.
дозволяє нам легко заснути, і максимально природньо.
Краще всього це природа.
Угу.
Угу.
Вода, водоспад, полум'я, ліс. Я це відчув ще перший раз тридцять років тому назад, коли ще не займався сомнологією. Курортний лайнер, теплохід Тарас Шевченко.
Угу.
Зранку всі рації ж, радіостанції працюють в кожній каюті.
Угу.
І коли включили цей ліс, але поступово тихенько, тихенько, потім яскравіше, я був шокований, як я легко прокинувся. Експериментуйте, підбирайте.
Угу.
І навіть якщо ви ставите відстрочку, зараз я експериментую, і багато моїх колег-сомнологів цією темою займаються, особисто вивчають, а якщо дійсно переносити, зловив цікавий момент.
Угу.
Якщо перенести дійсно на десять хвилин, не п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять хвилин, але заздалегідь поставте цей будильник, то дійсно, коли ви на виході йдуть сновидіння якраз, останній період сну, цикл, йдуть сновидіння, і хочеться їх додивитися, якщо це приємний
Угу, угу. Угу.
Ого, іноді хочеться.
сон. І якщо є така можливість, от залишіть собі десять-п'ятнадцять хвилин до пробудження. Два будильники поставте, додивитися цей сон, радісно, але вже пішов сигнал. З вечора себе змотивуйте, що ви через п'ятнадцять хвилин після першого дзвінка встанете. Змотивуйте себе позитивом.
Угу.
Вам треба піднятися, вам треба прийняти контрастний душ, вам треба приготувати сніданок для дружини. Діточок, як ми краще всього пробудити діточок зранку?
Обіймами, цілунками, поглажуванням.
Поцілунок, погладжування, а не бігом встаємо, ми запізнюємо, самому встати, заздалегідь, виспаним, бадьорим, посміхненим.
Так. Угу.
Даруйте це кохання, і тоді легше буде у всіх підйом в квартирі.
Прокидатися.
І позитив, оптимізм, кохання.
Пані, Пане Юрію, дякуємо вам. Не, дуже цінну інформацію сьогодні почули. Дотримуйтеся цієї формули дев'яносто хвилин сну, вираховуйте від моменту засинання, рахуючи оці цикли, тоді вам буде набагато легше прокидатися. І як каже наш експерт-сомнолог, два будильника – це нормально. Ми трішки дозволяємо собі розслабитися і додивитися ті чарівні сни, які у нас бувають зранку.
Ой, єдине, що я колись пошкодував про те, що без будильника прокинувся, друзі, перебіг на роботу, такий щасливий, вчасно, а охоронець мені каже, а чого ти прийшов? Кажу, ефір. Він каже, сьогодні субота, сьогодні всі вихідні. І таке буває, друзі. Спасибі вам велике. В студії «Сніданку» був кардіолог-сомнолог Юрій Погорецький. Рухаємося далі. Не спимо. Спасибі.
Висипання всім.